Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але прекрасно розуміємо, що актуально залишається ймовірність нанесення ракетних ударів та атак дронами-камікадзе по об'єктах критичної та енергетичної інфраструктури. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Також в регіоні постійно проводиться контрдиверсійна операція. Про її подробиці повідомимо дещо пізніше. Ну і ще раз повертаючись до Макіївки, чому таке значення має цей успіх Збройних сил України? Ну, по-перше, на дно, вірніше в пекло, відправлено щонайменше три екіпажі Курська. Чи дійде щось до росіян, зараз не впевнений, але те, що це дасть поштовх відповідним настроям, цьому сумнівів немає. Звичайно, ворог буде агресувати, проявляти агонію на ці випадки. Але у новому році будуть дива, і ці дива продовжуються. І творять ці дива Збройні Сили України. Тому прошу вас підтримувати наше військо, допомагати максимально кожен на своїй ділянці фронту. Ну і, звичайно, не забувайте, це дуже важливо, як показують особливо ці дні, дотримуватися інформаційної гігієни, хоча це постійно треба робити. Я бажаю всім нам тихого, світлого і продуктивного дня. І протягом інформаційної доби, не перериваючись, відслідковуємо, що відбувається в нашій області, в нашій державі, навколо нас і у всьому світі. Тримаємо стрій, йдемо до перемоги разом. Всіх обійняв, до зустрічі, слава кожному з вас. І ворогові, як завжди, традиційно, ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій.